Take your NEX camera to its fullest potential with the mount adapter LA-EA2 when you connect it to the wide range of Sony A-mount lenses. Capture fast-moving subjects with quick and precise continuous autofocus. Phase detection locks on and tracks your subject's movement, keeping the shots sharp and always in focus. Enjoy greater creative freedom with the mount adapter LA-EA2. Get creative with accessories. Capture it with Sony.
Вітаю! Значить, сьогоднішнє відео я записую на iPhone 12 Pro. Вже встановлений фільтр на 52 мм CPL, тобто для того, аби забрати відблиски негативні. Потім записую звук на мікрофон Ulanzi AM18 Pro. Кого цікавить, під цим відео буде посилання, де його придбав. І сьогоднішнє відео буде стосуватися Sony A-Mount. Sony A-Mount – це стара система так званих камер з напівпрозорим дзеркалом. Діло в тім, що в мене донедавна був Sony A37, проте я його продав. А от Minolta 50 macro автофокусний об'єктив у мене залишився, тому що він мені дуже сподобався своєю різкістю, своєю картинкою. І от до нього я придбав на AliExpress, теж буде посилання де саме, ось такий перехідник, який можна використовувати під байонет Sony E-mount. Будьте обачні, тому що є два варіанти об'єктивів Minolta їхнього посадочного місця, так скажімо, є мануальні і є автоматичні. Так, на цей автоматичний мені підійшов ось цей AF NEX. Він має діафрагму керовану. Ось це кнопочка для того, аби вставити і зняти його. Зараз продемонструю, в принципі. І так як для макрооб'єктива, то це, в принципі, нормально, тому що макрооб'єктив передбачає те, що ви постійно фокусуєтеся в ручному режимі. Ось діафрагма працює. Я думаю, це буде видно. Діафрагма нормально тут працює. Якщо треба зняти, просто треба нажати вниз, звести і все. Проте мені цікавий також і автофокус цих об'єктивів, тому що це, так скажімо, об'єктив два в одному. Ним можна робити як портретні зйомки в стандартному режимі, або фотографувати пейзажі, будівлі, ще щось, або вести макрозйомки ось у цьому режимі, повноцінному макро. Тут є викрутка, проте під об'єктиви з байонетом E-mount, от в мене є NEX F3, є у мене Sony a6400, і ось цей об'єктив пристосувати під автомат не так то й просто.
Однак недавно я отримав таку інформацію в інтернеті, що раніше, коли Sony тільки переходила на ось цю лінійку NEX, розробила перехідники спеціальні, які підтримують автоматичні фокуси об'єктивів Minolta. І це мене зацікавило. Я почав шукати інформацію, проте це є велика проблема, тому що ось ці перехідники випускались дуже малими партіями, до того ж вони коштували величезних грошей і їх майже неможливо придбати, по крайній мірі на теренах України. У Європі, в Америці вони є, проте і ціни на них кусаються. От ціна в середньому я зустрічав $100. $100 плюс навіть, скажімо. І я все думав, чому ж ці перехідники такі дорогі. Зазвичай перехідник що собою представляє, навіть автофокусний. Ось такий перехідник, просто тут контакти і тут контакти. Все, більше нічого немає. Однак ось ці перехідники набагато складніші. Це практично частина механізму фотоапарата Sony з байонетом A-mount. Цих перехідників є 5 варіантів, і вони модифікуються як LA-EA 1, 2, 3, 4, 5. Значить, чим вони між собою різняться? LA1 – це повністю автофокусний перехідник, який не має приводу викрутки, тобто призначений для об'єктиву Minolta на повністю автоматичній основі. Як, скажімо, кітовий об'єктив, якщо взяти до тої ж самої Sony A37. Ось це є друга модифікація LAEA. Вона вже передбачає те, що ви можете фокусуватися за допомогою мотора. Тут встановлений мотор автофокусування, як у класичних Sony A37, 57, 58 і так далі. І ви можете керувати ось цими викрутками. Тобто, зараз я вам продемонструю, думаю, буде видно, як прокручується викрутка. Відповідно, у цьому перехіднику є ця викрутка, ось тому тут він такий великий, і тому що тут захований механізм практично керування автофокусом. Зараз я його відкрию, вам покажу, що тут всередині, не все так просто. Однак, що ще цікаво, що модифікація перша і друга призначена суто для кроп-фотоапаратів. Далі йде третя і четверта. Третя модифікація — це так само, як перша у кропа, призначена для автоматичних об'єктивів, проте повнокадрових. Їх оці третю і четверту генерацію розробили тоді, коли Sony почала випускати бездзеркальні Sony A7, Sony S7. От для них розробили ось такі перехідники. Чим відрізняється перша версія від другої? Перша версія виглядає ось такого формату.
Немає ось цього мотора. Друга, як ви бачите. Четверта версія повнокадрового точно так само виглядає, як ось ця версія на кроп фотоапарат. Чи підходить версія повнокадрового ось цього перехідника на кроп, інформації я не знайшов, тому не знаю. І далі є ще одна модифікація, п'ята генерація, так звана. П'ята генерація, вона найдорожча, вона коштувала в районі $300. І в ній зібрані всі конструктивні особливості і кропа, і повного кадра, і автоматичного режиму, і режиму роботи під викрутку. Тобто то найуніверсальніший перехідник, який можна використовувати на будь-якому фотоапараті, і він підтримує як повний автомат, так і викрутку. Значить, на теренах України я дуже довго шукав, і от десь 2 тижні тому вискочив такий перехідник LA-EA 4 на повний кадр. За нього просили 8 тисяч гривень. Ціна, я вам скажу, кусається. За ці самі гроші можна запросто купити кроп фотоапарат Sony A-mount і повноцінно працювати ось із цими лінзами. Тому я просто поцікавився, що він собою представляє, і на цім все закінчилось. Проте зовсім недавно, буквально тиждень-два, із Запоріжжя ось з'явився такий перехідник. І він мені обійшовся у 2,5 тисячі гривень плюс доставка. Тобто, якщо взяти Sony A-mount з байонетом, які підтримують те саме Full HD відео, скажімо, A35, 37, то мінімум, за що ви можете їх знайти, це десь 4100, 4500. Тут практично цей фотоапарат за 2,5 тисячі, тому що у мене, скажімо, є NEX F3, у мене є Sony A6400, і практично цей фотоапарат, якщо встановити цей перехідник, перетворюється у повноцінний фотоапарат з байонетом Sony A-mount. Значить, чим цікавий цей перехідник? Він не так простий, як візуально здається. З одного боку, зазвичай йде Minolta байонет розмір, з іншого боку, вже розмір під байонет E-mount. І що тут цікавого? Дивіться, бачите? Тут повноцінне напівпрозоре дзеркало. Тут розміщений фазовий фокус на 15 точок, 3 з яких хрестові. І, звичайно ж, ще тут є ось ці контакти, які призначені для того, аби працювала ця вся система. Тобто, виходить, що якщо от у Sony NEX F3 йде контрастний фокус, тут 25 точок. Все, більше нічого нема. Коли ви встановлюєте ось цей перехідник, зараз я вам його встановлю Продемонструю, як він виглядає. Він встановлюється ось доволі легко і перетворюється, бачите, на який агрегат ця NEX F3. Тут, до речі, знизу є різьба під 1/4, так що ви можете повноцінно встановлювати його на штатив, і просто ось ця тушка буде зависати в повітрі. І зараз я вам під'єднаю сам мінолтовський об'єктив AF50 macro. Це поки що єдиний об'єктив, який у мене залишився, тому що він мені сподобався. І виходить ось така конструкція. Дуже важкий агрегат. Виходить, що ця тушка практично не важить нічого у порівнянні ось із цим перехідником та об'єктивом. Вся вага лягає ось на перехідник і цей об'єктив. Значить, у що перетворюється цей Sony NEX F3? Він перетворюється на повноцінну Sony Alpha з байонетом А, так як тут вже є напівпрозоре дзеркало, працює 15 точок фазових, тобто контрастний автофокус цього об'єктива практично не працює. Він працює за рахунок ось цих 15 точок, які знаходяться в перехіднику. Ось це передбачено цим перехідником. І якщо я його увімкну, автоматично починає працювати у режимі ось цього фокусування по 15 точкам, які в основному розміщені всередині. Зараз ви чуєте, настільки він ефективно фокусується. Як чуєте, повноцінно працює його двигун цієї Minolta, повноцінно працює фокусування, причому фокусування на фазових точках ось цього перехідника відбувається набагато швидше, ніж контрастні 25 точок працюють з самої Sony NEX F3. І от Sony NEX F3 з цим перехідником ніби модернізується, ніби відкривається друге життя, тому що на контрастному автофокусі цей фотоапарат мені не подобається. Проте із цим перехідником та об'єктивом це просто пушка-бомба. Це просто ідеальний фотоапарат. Практично Sony A з якісним дисплеєм, тому що у мене на Sony A37 був дисплей зовсім ніякий. І так само видошукач, пікселізація сильна. Тут дисплей якісний на 921 тисячу точок, і мені це імпонує. І зараз я вам продемонструю фото і відео з цього сетапу.
Ну що ж, першим на тест у нас буде NEX F3. Зараз я записую відео 25 кадрів на секунду в найвищій якості, повністю автоматичний інтелектуальний режим, ISO стоїть авто і працює 25 контрастних точок самого фотоапарату. Це для того, аби ви потім побачили, наскільки ефективно працює фокус на перехіднику, який я встановлю пізніше на цей же фотоапарат.
Ось це я, і так швидко фокусується фотоапарат на мені. Нагадаю, 25 контрастних точок і лише контрастні, фазових тут точок абсолютно немає. Записую спеціально в інтелектуальному режимі авто, так як в основному цей фотоапарат розрахований на те, що люди будуть на ньому здійснювати все в автоматичному режимі. Зараз я ще пройдусь. Тут, правда, працює система стабілізації на самому об'єктиві, тому це якби плюс цієї камери. Ось зараз я пробую перефокусуватися на ялинку. Причому це все повинен фотоапарат робити самостійно. І так він це робить. Як бачите, цей фотоапарат для відео не дуже той підходить. Більше розчарування, ніж дійсно щось якісне. Дуже млявий фокус у нього. А зараз я перейду на перехідник, який дасть можливість користуватися суто фазовим фокусом від моделі А. І при цьому об'єктив буде, звичайно ж, 50 мм macro. Тепер той самий сетап, однак у мене зараз стоїть перехідник на 15 фазових точок. І далі теж інтелектуальний повністю режим. Ви зараз побачите, наскільки якісно працює фазова система ось цієї системи Альфа. Настільки якісно перефокусовується даний об'єктив. Об'єктив, нагадаю, AF50 macro зараз у мене. І ось так тут працює система фокусування. Ось це я. І зараз повністю мене веде цей фокус. Фокус 15 фазових точок, і всі вони знаходяться по центру. Тому коли я зараз тако ось на себе його навів, то фокус працює класно, тому що повністю все лице виходить у цих точках у мене. І от зараз я йду. Тут вже немає системи стабілізатора, тому можлива тряска. Однак за рахунок того, що сетап дуже важкий, то ця тряска буде не дуже то і великою. Поступово зміщую фокус і перевожу на дальній план.
І як бачите, контрастний фокус цього фотоапарату на 25 точок працює все-таки гірше, ніж ось цей фазовий на 15 точок. Камера набагато швидше фокусується. А далі теж приведу приклади фото для того, аби порівняли, наскільки фазовий фокус з цієї системи перехідника якісніший за систему контрастного фокусу, який є безпосередньо в цій камері.
Що ж, тепер пропоную перемкнути ось цей сетап на Sony a6400, так як в мене є Sony a6400, теж може працювати доволі якісно. Чому я хочу встановити його на Sony a6400? Все дуже просто, тому що Sony a6400 підтримує 4К 25 кадрів на секунду. І ось цей сетап вже виглядає так. І він стає набагато важчим. Тут же немає такого розбалансування, тому що тушка важить 300 плюс грам. І ось тут десь грам 500. І вже виходить такий собі важка дзеркалка.
Ну, сетап цей виходить важче, ніж взяти, припустимо, ту саму Sony A37. Проте, ось ми знаємо, що в Sony A6400 є фазово-контрастний фокус, є 425 точок контрасту, є 425 точок фаз. Проте, як тільки ви підключили цей перехідник, можете забути повністю про фокус Sony A6400. Працює так само 15 фазових точок, які дає сам перехідник. І зараз я вам продемонструю, як працює система фокусування у поєднанні вже із Sony A6400. Як бачите, фокусування теж швидке, і воно, до речі, на одному рівні, що в NEX F3, що в Sony A6400, так як фокуси їхні заводські відключаються і працює лише фазовий, то і у фокусуванні вони працюють ідентично. Зараз хочу продемонструвати вам фото і відео вже безпосередньо з цього фотоапарату. До речі, здійснюю фото і відео що на цьому, що на цьому фотоапараті повністю в автоматичних режимах, щоб просто-напросто зробити щось спільне, тому що системи відеозапису у цього фотоапарата дуже відрізняються від системи запису у Sony A6400. Лише тому я прийняв рішення, що зробити це потрібно повністю в автоматичних налаштуваннях.
Зараз записую на камеру Sony A6400, в ній 425 точок фазових, 425 точок контрастних. Записую у програмному режимі відео авто, для того, щоб це було так само, як і в камері Sony NEX F3, так як там повноцінного ручного режиму немає, тому і так я зробив так само і тут. І зараз бачите, наскільки працює ефективно ця система фокусування на Sony A6400. Ось це я. І так записую камера мене 4К 25 кадрів на секунду. Стабілізатор в самім об'єктиві. Зараз я так само пройдусь, зроблю так само відео себе, відео ялинки, аби ви побачили, наскільки ефективний цей фокус. І далі зроблю кілька фотографій, ну а потім теж перейду на той перехідник і побачимо, як працює система фокусування з тим перехідником. Значить, ось ялинка у нас, перевожу поступово. Повністю автоматичні налаштування. Діафрагма автоматично закривається, витримку тримає при цьому 1/50 постійно дивлюсь. ISO 100.
Ось тут уже не може справитися з діафрагмою. F5 діафрагма, проте витримка 1,25 вже. Тобто витримку більше 1,50 не піднімає, працює в основному за допомогою діафрагми. А тепер пишу відео на Sony A6400. Знову ж таки, в мене встановлений цей перехідник від Sony, під Sony A-mount, об'єктив macro af50. І тут працюють лише 15 фазових точок цього перехідника. Більше нічого не працює. І ось так фокусується ця камера із перехідником на 15 точок. Тобто тут зараз все одно, що в руках, власне, Sony A-mount. Sony з, скажімо, A37, A57, A58, тобто повністю ніби Sony на 15 фазових точок. Тому що 425 точок Sony Alpha 6400 із цим перехідником не працює абсолютно. І ось так ви бачите, наскільки якісно відбувається фокусування. Звичайно ж, чуєте звук мотора. Переведу на себе. Ось таке селфі робити більш-менш нормально, тому що всі 15 точок виходить, що по центру, і зараз моє лице по центру. І ось таке відео можна робити. Правда, цей сетап доволі важкий. Ось цей перехідник у купі з об'єктивом на 50 macro є доволі важким сетапом. Він важчий, ніж виходить сетап самої камери. І ось зараз я продемонструю, як працює фокусування на Sony A6400 із перехідником, який я встановив. Зараз відео у програмному режимі, тобто автоматично налаштовується фотоапарат.
Що ж, а тепер мої підсумки. Значить, ви бачили, що в режимі запису відео фокус дуже бігає по бокам. Тому краще використовувати фокус в режимі відео у мануальному режимі. У мануальному режимі це дасть можливість вам цей фокус зробити не таким смиканим. Проте я зробив в автоматі лише для того, щоб ви бачили, настільки різко працює ось цей автоматичний фокус і на які можливості здатен цей автоматичний фокус в режимі макро. Тобто ви бачили, настільки близько цей фокус може сфокусуватися, тобто навіть на гілочці, яка знаходиться майже впритул до об'єктиву. Також можна фокусуватися по центральній точці. Центральна точка теж дасть вам можливість того, що відео буде записуватись більш плавніше, тому що буде обрана лише центральна точка і автофокус не буде розпилюватись на ці інші об'єкти, які знаходяться поза межами ось цих центральної точки. І якщо врахувати те, що тут є три хрестові точки, вони всі в центрі, то це буде ідеальний запис відео. Це було поки що демонстративне відео, щоб ви побачили, що може бути, якщо ви будете записувати в автоматі. Стосовно фото, взагалі, я думаю, питань ніяких у вас не виникне, тому що можете фокусуватися по центральній точці, можете повністю по автоматичному фокусуванню, можете по мануальних точках фокусуватись, можете фокусуватися по вибраному фрагменту вами. Тобто цей перехідник повноцінно працює, ніби у вас в руках, коли ви берете ось ці бездзеркалки, ніби в руках у вас фотоапарат з напівпрозорим дзеркалом. І ось мені це придбання дуже і дуже сподобалось. Тим паче за такі невеликі гроші. Практично за такі гроші ви можете купити Sony A-mount, проте це буде, припустимо, 200, 230 версія, яка не має можливості запису Full HD. Ті ж фотоапарати, які мають можливість записати Full HD, коштують від 4000 плюс. Або в перерахунку це від 100 доларів і вище. Тут практично за трохи більше, ніж 50 доларів ви отримаєте ось таку вигідну штуку. Що ж, підсумую, для кропа вам потрібно шукати перехідник ось такий автофокусний з можливістю підключення нефокусних об'єктивів під викрутку la-ea2. Якщо у вас повнокадровий фотоапарат, тоді вам потрібно шукати перехідник la-ea4, який теж по конструкції такий, як і цей кропнутий, проте може використовуватись на повнокадрових фотоапаратах. Якщо ж ви хочете універсальний мати, тоді вам потрібно шукати LAEA5. Проте, де його знайти, Я не уявляю. На eBay я знаходив такий перехідник, і він коштував в районі 300 доларів. Не знаю, чи захочете ви перехідник за 300 доларів купувати.